Надійшло телефонне повідомлення по лінії сто два, сто два про вбивство невідомої людини. Поряд тут, буквально за триста-чотириста метрів від міського відділу. Слідча оперативна група негайно виїхала на місце події і через декілька хвилин поступило телефонне повідомлення про те, що особи, підозрювані особи, які, можливо, скоїли це вбивство, були затримані. Наш герой, наш сьогоднішній герой, це співмешканець дочки померлого. І він прийшов на місце події, побачив двох невідомих осіб і почув такі слова, як «давай мочити його». І ці дві особи намагалися його вбити. Він чинив супровід, молодий, фізично здоровий хлопець, дав раду двом злочинцям і ще їх переслідував. Порушена кримінальна справа за ознаками статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, вбивство однієї особи, а також замах на вбивство іншої особи. Нашому сьогоднішньому герою злочинці прорізали курточку і двічі намагалися ножом в спину його вбити. Ну і це було наше колективне рішення, погоджене з керівництвом управління. Я тільки що щойно мав з ним розмову, ми пропонуємо йому стати працівником органів внутрішніх справ. Ну, я вважаю, що це, як можна, якщо можна таке вжити такий термін, це звичайний героїзм. Тому що я, як ну, працівник міліції з досвідом, я, враховуючи, що особи, особи, яку було вбито, і особи, які були затримані, між собою не були знайомі, я думаю, що органам внутрішніх справ було б дуже важко в розкритті цього злочину. І повірте, що максимальне сприяння цієї людини і професійні дії чергової частини міліції привели до того, що дві цих особи затримані, і згідно Кримінального кодексу термін позбавлення волі від п'ятнадцяти років або пожиттєве ув'язнення.
Мій тесть якби пішов на дежурство, на нічне чергування охороняти. Позвонила теща, що він не бере трубку. Перестав брати трубку, щоб я прийшов, перевірив. Ну, таке часто там буває. От. Ну, я навіть не підозрював нічого такого, що там може бути якась небезпека. Підійшов. Ну, може, ну, може, забув телефон по території ходить щось. Підійшов, зайшов на територію. Е, Назустріч мені виходять два чоловіка з сумкою. От. Я спитаю, де Анатолійович?
Вони кажуть, віддихайте, як мені сказали. Ну, я зрозумів, що щось не так, е, крикнув їм стоять і побіг в вагончик, де він сидить. Але там я заходив в вагончик, придбальничок такий невеличкий. Тільки зайшов, розвернувся, вже в дверях один стоїть. От, я його вдарив в лице, вони на мене двоє накинулись, перевалився через сейф, я впав на підлогу. Вони накинулись на мене е, зверху. От. Ну і один другому каже, діло його. От, я побачив в руках ніж. От. Ну, ми боролися там, десь, ну, не знаю, хвилинку, там, може, дві. От, і повезло, що я був в куртці, просто в пуховику. Я з нього вискользнув. Вибіг з території, а назустріч йшла е, дружина моя з племінницею. От, благо, що я прийшов на п'ять хвилин раніше, ніж вони. Я їм, я їм крикнув, тікайте, визивайте міліцію, що мене хотіли зарізати. От, а тим часом вони вийшли за нами. Відпихнув їх до моста, відбіг з ними і почав їх переслідувати, бо думаю, як втічуть, то вже потім можуть і не знайти.
Е, Скажіть, будь ласка, страшно було, чи тоді не думали про вчинок?
Ну, після слів е, діла його, побачив ніж в руках. Ну, спочатку все життя за секунду пройшло. Ну, потім е, перша думка була, що я тут і останусь лежати. Але ну, коли якби людина перед таким стає, то там відкриваються якісь неймовірні сили, не знаю, що там. Бо я схватив його руку, що він ножем, яку ніж тримав. Думаю, хай руками ногами б'ють, аби не різали, бо як різати почнуть, то вже все.
Заграбление металлобазы.
І все?
Ну и убийство. Ну как? <clears throat> Нужны были деньги. Ну так получилось. Это хотели сторожа, ну как, напугать, типа, ну забрать деньги. Он начал, ну как опер. Ну и получилось, что погиб. Ну, у меня пистолет пугач был. Это не зброя, это так. Это как капсульный револьвер. Ну, в общем, как он убойной силы не имеет. Это пугач. Ну, батько ножом по горлу.
А ви?
Я не. Если повернуться назад, такого бы не было. Я полностью осознаю, раскаиваюсь, но <laughs> это оно мало поможет.
О двадцять другій сорок у нас було повідомлення про те, що скоєно, що скоєно вбивство в місті Луцьку за певною адресою. Все в вашому житті складається якнайкраще, ви будете справжнім і щирим. Держи. Присядь. Хочу сказати, що е, також останнім часом пішла така тенденція, що керівництво управління вручення їм грошових премій. Я думаю, що наступний раз, коли ми зберемося, ми це проведемо. Можу відмітити як роботу і чергової частини міліції, і окремих її людей. Це було, в принципі, чітко і організовано спрацьовано. І через сім хвилин, коли я приїхав на місце події, злочинці вже були затримані. Але чого я кажу герої, бо нічого б цього не відбулося, якби не
Майно, яке передано власності автомобіль. Да, поэтому тут, вот тут і стоїть питання. Фільм послуга це стоїть гроші. Гроші. Розрахунок обычно та сторона, видимо, да, ну, ми там скажемо.
Я зараз скажу, Ань, чуєш? Я скажу і наберу, що все добре, хорошо?
Добре, дякую. Бачу про байдужість наші громадян. Вони породні.
Зараз буде стріляти.
Да? Бо тут журналісти ходять, вони нас мучать. Ну і цей, в той момент втік до Volkswagen, зараз він від'їде, буквально пару хвилин.
Угу.
Же ж теж пилора
А вони десь там забори брали.
втікали.
Да.
Ну то вони туди втікали. Вони втікали сюди на вокзал.
Слухай, там я йому сто п'ятдесят, але я тобі дам двісті п'ятдесят.
Документи є. Там прибрати. Ну так він сказав. Можете глянути, бо в мене такі випадки це.
А, це з міліції, вони хай посвідчення щось покажуть.
Так, вони все.
Можете показати нам те місце, де вирвано?
Олексійович, Олексійович. <clears throat> Документи у вас є, да, Олексійович?
Є.
Ну, синяком такі, ну, ну,
Зараз мала приїде до тебе,
Ну, я.
одна фотографія теж є.
привезе мотор і коробку скинеш.
В нас вони точно не працювали, там.
Скинешся з нею, забереш.
Славік! Славік!
Ну, видно, відкриє.
Відкрив ключ, даже, ми ще даже не виймали, його ключ в дверях, він вже, ну, він закривав, ну, раз в три дня. Воду це. Да.
Бусом поїде нашим.
Ну, глянемо вечором, я не знаю, як, я давай поможу вечором.
Кажуть, ще років сім тут.
Ні, ні. Півроку.
Ну, Ну, довідку взяти.
Да. Ну.
Донецька Зубровська.
Хто хто?
Це вікно.